Всім привіт! І ось ми повернулася моя відеокарта Palit GameRock Classic сорок сімдесят Ti, ось вона в П К стоїть. І зараз я вам розповім, чим це все діло закінчилось. А закінчилось воно нічим. Я відправив цю відеокарту в магазин, щоб вони відправили неї в офіційний сервісний центр. Тому що підтримка Palit написала, що вони приймають відеокарти тільки від продавця. Тобто, якщо ти сам відправиш в Palit відюху на ремонт, то вони неї не приймуть. І я так і зробив, я відправив. Я написав: зробіть мені, будь ласка, платний ремонт, да, так як це пошкодження е, моє, тобто це не проблема саме не відеокарти, хоч там я писав, що там чорні екрани бувають, е, там ошибка Nvidia, ну, на всякий випадок, щоб вони, може, там протестували, а, а вдруг ще проблему знайдуть саме в відеокарті, щоб поремонтували. Через декілька днів мені прийшов лист на електронну пошту, що це не гарантійний ремонт, і чи згодні ви на платний ремонт. Я пишу: да, я згоден на платний ремонт. І ось прийшов вже місяць, і мені приходить ось така ось біліберда. Я вам зараз перекладу. Тобто це діло відбувається в Чехії. Просто щоб ви розуміли, це Європа. І тут написано: це механічне пошкодження, на яке не поширюється гарантія, повернуто в початковий стан. На жаль, ми не можемо здійснити платний ремонт. Вони не можуть здійснити платний ремонт, щоб ви розуміли суть проблеми. Я вже вам показував, але все рівно, можливо, ви не бачили. Суть проблеми тільки в роз'ємах, які там перепаять, я думаю, проблем немає. Тут маленький скол, ось видно, і тут контакт, бачите, догори йде. Пошкоджений DisplayPort, а пошкоджений він був саме кабелем. Я вам начебто показував. Якось воно так, кабель пошкодився і пошкодив мені два роз'єми DisplayPort. Там ще є цілий роз'єм H D M I і цілий ще один роз'єм DisplayPort. Так і їх всього три штуки і четвертий H D M I. Нічого вони не зробили, ось вони закрили мою цю відюху, вернули мені назад. Я протестував, що вона хоч, слава Богу, нормальна. Пломби на місці, вони навіть неї не розбирали, не дивилися, що з нею. Ось вона в П К стоїть. Добре, хоч вони гірше не зробили. І так, що я зробив? Я замовив кабель DisplayPort новий, вставив в цілісінький роз'єм, єдиний, який залишився на відеокарті. І все начебто працює добре, але знову ж таки знову з'явилась проблема, яка була і раніше. Це не чорний екран, чорні екрани зникли, а проблема піксельна якась. Ось я вам зараз вставлю відео, як вона виглядає, ця проблема.
Ось так виглядає піксельна проблема на відеокартах Nvidia. Як вона з'являється? Я просто зайшов в Кіберпанк, граю, все виставив, там трасировка лучей, D L S S. D L S S три дуже хреново робить в Кіберпанку з процесорами A M D, там якісь лаги, баги. І просто банально в деякий момент з'являються ось такі пікселі, ніби в тебе, не знаю, розширення падає чи що. І я таке замічав ще до того, як я відправив відеокарту в магазин у Battlefield двадцять сорок два. Тобто ти просто граєш, нема проблем, бах, і в тебе екран тупо змінився, він якийсь розмитий стає. Ти робиш скріншот, я робив скріншот, зберігаю цей скріншот, перезагружаю П К, після перезавантаження все в порядку було. Ось ви бачите, я зараз обновляю драйвер Nvidia, екран моргнув, і це нічого не допомагає. І так, як я перезагружаю комп'ютер, ця проблема зникає. І тоді я відкриваю той скріншот, що я зробив, і на скріншоті все нормально. Ніякого, ніякого розмитості немає, і я не знаю, чому так. На каналі ProHitech вийшло відео про там також проблеми з екранами, можливо, ви дивилися, він рекомендує зробити таку штуку, виставити в налаштуваннях Nvidia параметри монітора саме від Nvidia. На моніторі G-Sync можна там вибрати е, бітність матриці, ну, в неї по, по, по заводу вісім біт, але там ще можна десять біт вибрати. От я вибрав так заводське, як воно має бути, там вісім біт, налаштування Nvidia, все зберіг. Не знаю, помогло це чи ні, але після цього ця піксельна картинка з'явилась. І я не знайшов в інтернеті, в чому причина цього феномену. Буду писати, напевно, на форум Nvidia, вставляти це відео, яке я вам зараз показую. Можливо, щось мені там порекомендують. Ось така є проблема саме на відеокартах Nvidia. Як я казав, на встройці A M D з драйверами графічної карти A M D я такого не бачу. І знову ж таки, як я і казав, що драйвера A M D самі, мабуть, стабільні, які я бачив, тому що сидів на встройці, нормально, ніяких проблем не було, тільки вернув відюху, поставив я драйвера і почались знову проблеми з відеокартою. Да, чорні екрани пропали, значить, це була помилка саме через те, що був пошкоджений DisplayPort, але зато з'явилася інша проблема. Ось у нас на ветці драйверів Nvidia ви можете побачити, які є проблеми різні, там з чорними екранами, мерцанням. І ось буквально за півроку вони тільки, тільки-тільки знайшли причину мерехтіння екранів на декількох моніторах. І ось вони випустили фікс. І кажуть, ось ми такі ось молодці. Но ще проблем херова туча, як ви можете бачити. І мерцання, і вилітає, і Dead Space вилітає, і Red Dead Redemption вилітає.
І ще куча-куча всього, і з H D R проблеми. І ще куча проблем, які вони не виявили банально. Ось така ось історія з цією відеокартою. Я не знаю, чесно, що робити, бо мені, наприклад, не потрібно всі чотири роз'єми. Я планую в майбутньому докупити собі переносний монітор. Можливо, ви знаєте, на AliExpress такі продають, вони беруть, розбирають ноутбуки, ноутбучну матрицю в корпус, і такий виходить переносний монітор п'ятнадцять на шість там, чи шістнадцять дюймів, який підключається по H D M I або по е, Thunderbolt три до комп'ютера. От якщо я докуплю, я підключу до H D M I, в мене буде два монітори прекрасно працювати, але я на майбутнє буду знати, що в мене два дисплей-порта пошкоджені, і в мене варіант або нести вже в приватну мастерську, тому що офіційно мені вже нічого не відремонтують з збереженням подальшої гарантії, або продавати і писати так, як є, щоб не підісрати нікого, що людина там включить і в неї там не працює, щось там мерехтить екран чорний. І таке. Ось і все вирішення проблеми. Так що я не знаю, що робити, бо якщо продавати, це набагато вже дешевше. Вже і так ціни на нові відеокарти упало, плюс ще пошкоджені два дисплейпорта. І в результаті ціна продажу ще більше впаде. Так що не знаю. Бо я в ідеалі, як я вам говорив, хочу перейти на відеокарту A M D, щоб не було цих клятих проблем з драйверами, з відеокартами і так далі. Ну що ж, всім пока.